Медитація «Сила гармонії» для народжених четвертого, тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа. Знайдіть спокійне і тихе місце, де ви можете повністю розслабитись. Влаштовуйтесь зручно, закривайте очі, розслабтесь і зверніть увагу на своє дихання. Глибоко вдихніть через ніс і повільно видихайте тепле повітря. І з кожним вдихом ви наповнюєте своє тіло енергією, а з кожним видихом відпускаєте будь-яку напругу. Ви завжди прагнете до порядку і стабільності. Ви будуєте свою реальність, створюючи чіткі правила і структури, які дають вам відчуття контролю. Ви робите все, щоб все навколо вас було на своєму місці. І це прекрасно. Але іноді, коли ви намагаєтесь занадто сильно тримати все під контролем, ви можете відчути, як ваша енергія починає витікати, а ваше серце стає важким. А зараз уявіть себе на березі великого озера. В ньому спокійна вода, а навколо абсолютна тиша. Ви стоїте і спостерігаєте за тим, як хвилі ніжно котяться до берега. Відчуйте, як з кожним вдихом ця спокійна енергія заповнює вас. Ви дозволяєте собі відпустити контроль і просто бути. Немає потреби боротися з потоком. Ви просто спостерігаєте. Ваша стабільність є частиною цього озера, але ви не повинні тримати його воду в межах, не даючи їй текти.
Дозвольте собі відпустити всі обмеження, всі хвилювання. Дозвольте воді, як вашій енергії, вільно рухатися, відчуваючи її легкість і плавність. З кожним видихом ви відпускаєте страхи і напругу, що виникають від бажання контролювати. Ви більше не тримаєте все в своїх руках. Тіло розслаблюється, і ви відчуваєте, як ваше серце звільняється від тяжкості, бо ви більше не боїтесь змін. Ваша сила полягає у тому, щоб зберігати баланс між стабільністю і гнучкістю. І ваша сила полягає в тому, щоб бути впевненим в тому, що навіть якщо ви відпустите контроль, ви все одно збережете внутрішню гармонію. Ви можете рухатись вперед, не зупиняючись на тому, що не піддається контролю. А зараз відчуйте, як полегшення наповнює ваше тіло. Ваша енергія знову стає вільною і легкою. Кожен вдих приносить спокій, а кожен видих забирає з вас зайву напругу, і ви відпускаєте всі обмеження, які створювали ви самі. І відчуваєте, як ваші плечі стають легшими, а розум яснішим. Зробіть глибокий вдих, видих і відчуйте, як ваше тіло наповнюється легкістю і відновленням. Ви готові рухатись вперед з новим почуттям гармонії та спокою. Ворушіть пальцями на ногах, пальцями на руках. Повертайтеся в момент тут і зараз. І можете повільно відкривати очі, зберігаючи відчуття внутрішнього балансу, що залишається з вами, допомагаючи вам на кожному кроці. З вами була я, Ірина Зайченко.